Згідно з оцінкою Організації Об'єднаних Націй, економіка України втратила значну частку свого промислового потенціалу та енергетичної інфраструктури через російсько-українську війну та скоротилася на двадцять дев'ять цілих одну десяту відсотка у дві тисячі двадцять другому році. Незважаючи на зовнішню фінансову допомогу, включаючи кредит Міжнародного валютного фонду та бюджетну підтримку з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, економіка, ймовірно, стагнує у дві тисячі двадцять третьому році. Довгострокова перспектива для України залежатиме від тривалості та інтенсивності російсько-української війни та здатності держави фінансувати реконструкцію, причому оцінка вартості реконструкції зросла до чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів.
According to estimation of U N, the economy of Ukraine lost a large share of its industrial capacity and energy infrastructure to the Russo-Ukrainian war and contracted by twenty-nine point one percent in twenty twenty-two. Despite the external financial assistance, including an I M F loan and budget support from the European Union and the United States, the economy is likely to stagnate in twenty twenty-three. The longer-term outlook for Ukraine will depend on the duration and intensity of the Russo-Ukrainian war and its ability to finance reconstruction, with reconstruction cost estimates raised to four hundred eleven billion dollars.